Прокладка ось така силіконова, доволі грубенька, не металосилікон. Е, бачите, співпадають абсолютно всі отвори. Це прокладочка між серцевинкою радіатора і бачком радіатора. Таких тракторів, як ем те зе вісімдесят вісімдесят два. Бачите, все чотенько співпадає. Е, проляті отвори, ну це необхідність технологічна, ну, по-іншому не виходить. Відливати їх. І ось так воно все збирається. Якщо поставити кришку, вибачте, бачок, і все це порівняти, у нас все співпадає. Але еластичність даного матеріалу, це силікон, ви бачите, синенького кольору, він в рази більший, ніж будь-яка гума, параніт чи кошкартон або інші матеріали, з яких традиційно можуть робити прокладочки. Що верхня, що нижня для цього радіатора однакові, тому на радіатор треба дві штучки. Ну і я так думаю, десь міліметра три має товщину дана прокладочка. Наскільки я знаю, виробники гумових прокладок ось тут совпадає отвори, а ось тут отвори вже не співпадають. В даному випадку виробник зробив все чітко по кресленням, для того, щоб якомога менше було проблем у слюсарів.